Я як засновник бізнесу можу сказати, що ми точно бенефіціари того, що робите ви, і, і проект Дія.City – це класно. Ось при цьому, якщо подивитись на деякі ресурси, де сидять в тому числі айтішники, от вони називають це ай ті-колгоспом, от як це жахливо. І в мене тут думка, ну ви давно цим займаєтесь, як це плисти проти течії довго, мабуть, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли ви робите якісь корисні речі для індустрії, але є люди, які все одно на це скаржаться.
Ну, ми до цього філософськи відносимося. Тобто ми розуміємо, що е, є певна недовіра до влади. Да? Тобто раніше, наприклад, син Януковича робив подібний режим ай ті, ну не подібний до Дія.City, але податкові пільги, для того, щоб потім стояти на вході і збирати кошти з компаній, які будуть заходити в цей режим. Тому у, у людей у, і у компаній, які, наприклад, там пишуть там на деяких ресурсах, що це там цифровий колгосп і так далі, в них є недовіра, яка сформувалася тоді, і із-за цього вони перекладають той досвід, який був, на проекти, які зараз реалізуються. І, але ми це розуміємо.